Доброго дня! Я Луценко Олена Миколаївна, представляю Богуславське вище професійне училище сфери послуг. Працюю я в училищі десять років і хочу поділитися своїм досвідом роботи. На уроках ми використовуємо методичне забезпечення уроків. У нас є папки по програмах виготовлення виробів. В папці в нас знаходиться план уроку, інструкційно-технологічні картки, а також ми використовуємо зразки для того, щоб показати дітям, як правильно виконувати ту чи іншу операцію. Освітній процес ми часто поєднуємо з творчими проєктами. Ми поєднуємо освітній процес із творчими проєктами. В даному моменті нас надихнуло на оздоблення виробів вишивкою. Було дуже багато переглянуто інформації, картинок, заготовок, і нас дуже зачепила сокальська вишивка. Після цього ми розробили проєкт «Сокальська вишивка від витоків до сучасності». До вашої уваги представляю розроблений мною проєкт «Сокальська вишивка від витоків до сучасності». Було переглянуто дуже багато матеріалів, які нас цікавили, і ми зупинилися саме на цій вишиванці, бо вона якраз наразі дуже актуальна. Згідно навчальних планів, в переліку у нас є виготовлення жіночої блузи, що надихнуло нас оздобити її українською вишивкою. Опрацювавши дуже велику кількість матеріалів, ми обрали саме цю модель за її оригінальність. Сокальська вишивка відома в Україні з часів монголо-татарських нападів. Перші відомості про сокальську вишивку датовані тисяча сто п'ятдесят шостим роком, коли монголо-татарське іго напало на нашу землю і жінки почали вишивати чорним по білому в знак туги за своїми чоловіками та братами. Протягом віків вишивка змінювалася. Після закінчення війни у кольорах з'явилися сині, жовті та червоні кольори. В процесі вишивки я вперше застосувала водорозчинний флізелін, по якому виконувалась робота. Робота над сорочкою тривала майже рік. Це було непросто в зв'язку з подіями в країні. В цій роботі дуже багато особистого, яке стосується тільки моєї сім'ї.
Сорочка вишивалася, як і в наших предків, під свічку, але ще й під звуки сирен. Рік клопіткої праці і робота завершена з вірою в перемогу нашої країни. Досвід, який я отримувала в результаті проєкту, я передаю своїм здобувачам освіти. Дякую за увагу!